Ті, хто зараз захищає нашу державу, нашу з вами безпеку, є дійсно перші з честю, так як написано на прапорі нашого загону. Це герої нашого часу, і це невисокі слова, бо вони прояв патріотизму, героїзму, відданості, жертовності.
Я хочу, щоб ми всі боролися за майбутнє, за яке боролися вони. Вони мужні, сильні, вони настоящі патріоти. Ми надійний тил. І хочу подякувати всім тим, хто сьогодні боронить. Наш третій прикордонний вже до сьогоднішнього дня знову стоїть на обороні Луганщини, Харківщини, Донеччини.
Луганський загін, на жаль, за останні десять років пройшов пекло, яке не випало на долю жодного прикордонного загону. Найбільші втрати понесені саме Луганським прикордонним загоном. Він був на всіх найактивніших напрямках і сьогодні залишається там, де вирішується доля нашої держави. Я хочу від себе особисто, від всієї прикордонної служби подякувати вам за синів, за чоловіків, за братів. Вони ціною власного життя зберегли Україну.